Так, всім вітання, слава Україні! Сьогодні я за кермом ось такого драндулета. Їдемо сіяти моркву. Зранку дивився під агроволокно, то томати живі, дай Бог виживуть. Починаєш переживати, коли воно з одинадцятої вечора вже морози починаються. Як воно витримає всю ніч. Там не знімаємо на день. Там сходи тільки почались нещодавно. Так, я засунув руку під агроволокно, там тепло. Гадаю, нехай плівка, чи нехай агроволокно буде чорне. Це якби було сходи вже сто відсотків. То тоді треба було б знімати, щоб не витягнулося, бо там темно. Так, ну зараз підемо садити моркву. Тут трохи пропололи, бо вже вон так і травка є. Звичайна травка, не та, що травка. Трава. Тут нарізали ось такі рядочки маркером ось цим. Ручку склепав за п'ятнадцять хвилин. Давно я ним не користувався. Це ще батько робив років двадцять-тридцять назад. Це під картоплю. Тут ось ці зуби крайні. Вони далі стояли, прикручені на болти були. Я пересверлив дірки, тридцять п'ять сантиметрів зробив. Нарізав рядочки. Зараз будемо сіяти. Тут довжина приблизно п'ятнадцять метрів. Рядочки потім порахую. Приблизно п'ятнадцять на десять буде. Потім цю сторону. Так, ну, для початку ми взяли ось Шантане Іванівна. Зараз посіємо. Потім цю сторону підготуємо. Тут також пропололи ось нещодавно хлопці. Другий раз, це їхній другий захід. Кілька днів тому загнали сюди дітвору, прополола.
Через кілька днів а воно зелене, зелене, та думаю, після доща зелене. Пішов попробувати. Вони деякі позрубували бур'янці, деякі просто позагортали. А хлопцям хочеться грати в ігру. Вони бистренько пропололи п'ятнадцять хвилин і побігли. Ну, дурна голова. Двічі руки потім страдають. Загнав сьогодні другий раз їх. Можливо, буде толок. Начебто позрубували. Все не все буде видно. Так, налаштували ми глибину. Висів. Висів. Майже на найменшу. Друга після найменшої. Отвір другий після найменшої. Глибину я зменшив в тому році. Не пам'ятаю, що я сіяв. Сантиметрів п'ять глибина була. То я зменшив десь до трьох сантиметрів. Ось так ведемо по маркеру. Звичайно ж, не незручно знімати і вести. Один раз зніму. Ну, добре, вже четвертий рядочок посіяли. Ще рядочків двадцять п'ять. Так, ну тут у нас садочок трішки раніше ми садили. Ось тут яблунька їй вже три роки. Три роки тому вона була посаджена. А саме перша була тут ще одна яблунька з неї була. Я не пам'ятаю вже які сорти. Проте та захворіла, наступного року захворіла, після того, як ми привезли і посадили он ту і он ту яблуньку. Ось цю. Ну, не захворіла, а з'явилась у нас цикадка. Хто знає, це такий маленький жучок, комашка, яка відкладає яйця під кору. Робить два таких надріза, і потім деревинка страждає. Ось така вона побита тепер. Ну, дякувати Богу, вилікували. Вивели цикадку. Тут слива і там слива вон. А ось ці яблуньки, після яких все почалося. Також дуже сильно вони побиті. Минулого року обрізав. Ні, це я, напевно, так навесні обрізав. Це ту я минулого року обрізав.
Ввів крону, потім, ну, вона дуже сильно побита була. Зрізав, будемо вести чашею. Ось так три гілочки розведені. Буде чаша. Ну, цю я трішки раніше обрізав. Це навесні, а от сам центральний провідник восени зрізав. Теж був побитий тут. Теж буде чаша. Тут п'ять гілочок, трішки краще. <coughs> Ну, там вишенька, там вишенька, там яблунька. Вони восени посаджені були, там нема що показувати, вони ще малі, маленькі. Ось це слива. Їй два роки. Тут у нас тут маленький садочок. Ну і там. Там трішечки більший. Ну там основний сад буде. Будемо здоровий закладати. Можливо, потім. Ми тут хотіли сад інтенсивний, ну ще не знаю. Тому як посухи, дощі майже немає. Це доведеться поливати їх постійно. Ще не знаю. Хочеться, проте будемо думати. Так, ну зараз задача це ось це. Морква. Потім цей участочок тут такий самий, трошки менше. Теж вигребемо. Посіємо. І далі буде цибуля. На цьому городі, мабуть, буде морква, цибуля і огірок, і все. Решту будемо на іншому городі садити. Потім буду показувати, але це вже туди, в другій половині травня. Вже висаджуватимемо перець, помідори. Можливо, трохи раніше покажу, коли картошку будемо садити. Коротше кажучи, дійдемо до цього. Так, ну у нас вже наступний день. Вчора ще трохи посадили цибульки. Небагато, там кілограм висадили. Бо вітер дуже сильний, не хотілося нічого на вітрі робити. Просто зганяв з городу. Так, тут наша петунька вже підсохла. Земелька. Треба буде пролити. Також прийшла посилка.
Так, ну це магазин Агротерем. Замовив ось такий плантатор три двадцятки. Ну і п'ять п'ятнадцять сорок п'ять. Двадцятки ми пройдемося якраз петунію. Ну і стаканчики взяв чотириста мілілітрів і шістсот. Так, ну брав без дірочок. Бо не було з дірочками вже. Десь шукати по іншим магазинам не захотів. Ну і ціна, здається, по вісімдесят копійок. Дірочки зараз сам напаяю. Найду якесь шило, нагрію, попробиваю. Зараз вам пересадимо вон ту петунію. Ну а так що? Так все як було. Потрішечки росте. Так, до речі, іпомею написали в коментарях обривати після п'ятого листочка, щоб вона розкущилася. Так і зробив, дякую. Ось ця вже, ось я бачу, пускає пагінці. Ця ще ні. Ну, ця маленька. Вона теж обірвана вже. Ну і так всі. Проте ж різниця ось після п'ятого листочка. І ось ця після п'ятого листочка. Ну, буду дивитися, трохи почекаю. Може не після п'ятого. Трішки далі. Томати в нас ось такі красені. Ось бутончики. Так, ну пасинки. Пасинки просто чекаю. Пообриваю і пересадю. Хочу спробувати. Ну, вірніше, я так уже робив. <clears throat> Просто в ґрунт висаджував в тому році. А в цьому, можливо, в стаканчики або десь в касету, щоб укорінилися і потім висаджу.
Тут огірочки, ну огірочки повільно-повільно ростуть. Температура не дає, ще два-три дні. Погода потеплішає, буде трішки краще. Ось бачу вже й то мух було, а воно й маленький коник уже тут завівся. Оп, попригав. Ну, мух тут багацько. Зараз похолодало, то десь поховалися, а так купа. Ну, зараз дев'ятнадцять градусів. Трошки протопили, мабуть, до обід топили. Потім так сонечко з'являлося. Хвилин на п'ять, десять, п'ятнадцять. То не топили вже ввечері. Ну, вже, в принципі, четверта година, десь через годинку-півтори вже буду топити. Тут пекінка в нас така гарненька. Хотілося б, щоб до Великодня почати її продавати потрошечку, та й собі покушати на салатик не хочеться купувати. Я думаю, встигне. Потеплішає вже через два-три дні. Бистріше в рост піде. Так, тут редиску. Редиску ми прорвали. Я потім вставлю відео, проривали ми кілька днів тому. Там трішечки зняв відео. Вставлю в це. Ну і наш кабачок. Тут трошки звільнили місце біля нього. Ну, проте ж місце звільнили. Ось це підросло ще. Ну а що ж, вона хоче своє місце під сонцем. Так, ну зараз займемось стаканчиком. Подивлюся, що тут у нас є жар чи немає. Ну, жар трохи є. Зараз кинемо якогось гвоздя. Хай нагріється та попрививаємо стаканчики. Будемо пересаджувати. Також, що у нас? Тут треба й перець ось цей пересадити, так як з касети, мабуть, двадцять-тридцять насінин зійшло. Звільнити касету. Піде під огірочки. Тут віола. Ну, ось ця заквітне. Ми її пізнувато посіяли.
Проте деяка, ну ось ця, ось ця точно заквітнуть. Теж пересадимо, бо вони ось в таких рукавах з плівки. Вони вже й маленькі, ці рукава для них. Пересадимо в стаканчик. Так, ну результат покажу. Так, ну ось так у нас іде процес. Б'ємо дирочки. Ось тут уже пропаяли. Так беру приблизно там по десять штук. Нагріваю ось такого прутика. Ну і потім пропаюю. Так, ну, витяг двома руками, звичайно, простіше витягувати. На сьогодні треба так штук п'ятдесят-шістдесят, я думаю, вистачить. Так що зараз п'ять хвилиночок потратимо на пропаювання дирочок. Потім будемо пересаджувати. Так, ми пересадив я всю петунію. Тут, звичайно, є такі невеличкі кущики. Ну, я ж кажу, які не встигнуть, то залишимо собі. Проте людям подобається, які розквітли вже купувати кущики. Але ж скажу, що ну, сезон на квіти він триватиме ще довго. Тобто починається на початку травня разом з розсадою і до кінця травня. Так що ще більше ніж півтора місяця. Думаю, розквітне вже вся. Ну, яка залишиться, висадимо собі. Тут я розвів ось фітоспорин у відерці. Тут у мене маточний розчин. Зараз пролью оці шість рядочків. Це ті, які я пересадив щойно. А потім решту пролью. Фітоспорин плюс додамо ще ось цей плантатор три двадцятки. Трохи підживимо їх.
На вечір сонечко вийшло вже, пора й потеплішати, звичайно ж. Ще не топили вже, сьома година. Зараз будемо розпочинати топити. Пролью та й затоплю. Нехай гріється. Тут ще трішечки редиски прорвав. Вже б таки, щоб прибрати її та щось висаджувати, але шкода. Тут звільнив так трішечки кабачки наші. Так, ну покажу, що у нас тут. Є гарненькі екземпляри такі. Є, звичайно, і мілкі. Є яка в стрілку буде йти. Ну, проте, ну, це дуже рідкий випадок. В основному це непогана редиска. Звичайно, розкущилася дебело так. Вона дуже, дуже густо посіяна. Наступного року буду трішки бережніше ставити до неї, ставитись до неї. Міжряддя так і залишу дванадцять сантиметрів, проте в рядочку трішки рідше треба, ніж цього року. Ну, цього року, що рідше я сипав, як сипалось. На швидкість, можна сказати. Ну, вона сіялась для себе, що там два метри на півтора. Наступного року вже посіємо трішечки більше. Вже впевнений, що виросте. Тож будемо займатися. Можливо, і сорта візьмемо інші. Якісь не сорта, а гібриди. Будемо займатися. Так, ну це тут рання капуста, бо я її рідко показую. І тут два рядочки. Проте гарна. Ось ця така товстелезна. До Великодня навряд чи вона вспіне. Ну, пекінка буде, буде, звичайно. Так, ну, не буду вас затримувати, буду проливати, займатися, бо вже вечір, вже й самому треба пошвидше та й бігти в хату, трішки прихворів. Всім добра, Україні перемоги.